Доброго ранку, шановні глядачі, доброго та мирного ранку бажаю всім та кожному. Що я хочу сказати, я записую це відео 19.11. Я хочу сказати, що цього тижня буде особливо гаряче, дуже велика кількість небезпек і масованих ударів та атак може бути по всій території України. Я би навіть сказав більше, цей тиждень, мені здається, буде одним з найнебезпечніших тижнів в Україні, тому що це дійсно переламний момент. Є два фактори, які на це впливають. Це от саміт G20, який має відбутися на днях, і те, що США дали добро на те, щоб бити далекобійними ракетами по території РФ. Тому, як мені здається, і те, що я побачив по картах вчора, коли складав прогноз по областях, прогноз по днях, дуже жорсткими будуть, особливо жорсткими будуть вихідні. В багатьох регіонах можуть бути теракти, тому, будь ласка, будьте максимально обережні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Хочеться вірити, дуже сильно хочеться вірити, що все це безумство якомога швидше завершиться, тому що одна з базових потреб, основних потреб людини – це все-таки мир та спокій і відчуття стабільності. Оце от прищ наривав, наривав 10 років, от його прорвало, надіюсь, що він вже загоюється. Дуже хочеться в це вірити. Все залежить в тому числі від наших зусиль, так що об'єднуємося і робимо все задля того, аби мир якомога швидше настав. Продовження війни насправді не хоче ніхто, це страшно. Ніхто з адекватних, я маю на увазі людей, які от тверезо оцінюють ситуацію і які розуміють, які пріоритети в цьому житті є правильними. Так що ситуація цього тижня є вкрай складною, вкрай небезпечною. Мені вчора випадало дуже багато негативу. Давно мені так багато негативу не випадало по областях. Сьогодні в 19-й буде ефір по гарячих точках. Ну, чесно скажу від себе, ситуація вкрай складна, агресивна, загрозлива. Можуть бути дуже сильні атаки цього тижня, можливі якісь агресивні дії, провокації, теракти по всій території України, незалежно які це регіони, південь, північ, захід, схід, центр, скрізь є дуже великі ризики агресії, ударів та атак. Цього тижня особливо. Тому що так не завжди. Інколи в моїх ефірах карти показують, що десь там спокійніше, десь там трохи небезпечніше, а цього тижня тупо небезпека майже скрізь. Так. І я ж кажу, якщо взяти конкретно мій прогноз по днях, то знову ж таки повторюся, з п'ятниці по неділю найбільш такі жорсткі дні можуть бути саме от п'ятниця, субота, неділя. Це в нас 22, 23, 24 число. Ось так. Бажаю всім миру, мирного неба над головою, благополуччя, якомога швидшого завершення всього цього безумства, бездумства.
І побільше позитивних новин. Ну, я попередив, подивимося, що воно буде. В будь-якому випадку хочеться вірити в мир, в світле майбутнє, в стабільне майбутнє. Відчуття стабільності, миру та спокою – це одна з таких основних базових потреб людини, яка потрібна для збереження функціонування адекватної психіки. І не тільки психіки. Тому, от, я ж кажу, війна – це найгірше і найбезглуздіше, чим може страждати людство. Молимося за мир, об'єднуємося. Я чекатиму вас усіх сьогодні на енергопрактику у прямих ефірах в Тіктоці та в Ютубі. Заходьте на мій Тікток, будемо молитися з вами разом за мир. За мир в Україні, за благополуччя і за те, щоб все це безумство якомога швидше закінчилось. В такі непрості часи треба об'єднуватися духовно. І знову ж таки, православним, хто мене дивиться, закликаю, читайте молитву до Архангела Михаїла від ворогів, молитву до священномученика Кипріяна, дев'ятниці до Юди Тадея читайте дуже сильні молитвочки. Також можете читати молитву до Святої Марти, до Святого Спиридона. І за здоров'я ваших рідних та близьких є дуже сильна молитвочка до святого Пантелеймона Цілителя. Так, на вогонь свічки краще всього у вечірній період часу читати ці заговори. Тільки свічку задувати не можна, тільки затушити або пальцями, або предметом якимось накрити, тільки не задувати. Так, добре. Миру всім, благополуччя, бережіть себе. Всього хорошого.